Бобе, чи правда, що під час курсу відбувається те, про що так красномовно розповідає Девід?
Так, і зазвичай це починається після кількох відпускань. Звісно, це залежить від людини. На одному з минулих курсів чоловік-марафонець, про якого я вже говорив, страждав на біль у стопі. Постійно займався відпусканням. Він відпускав будь-яке почуття, що приходило до нього на курсі, а також коли був один. Наприкінці курсу він сказав учасникам: «Я відпускав, відпускав». Його обличчя ставало все світлішим і світлішим, і відпустив свій страх смерті. Для більшості людей це величезне досягнення. Усі люди на курсах досягають стану спокою, миролюбності, рівноваги. Вони вже не так сильно хвилюються про те, що викликало бурю емоцій раніше, що про них думають інші, як їм вчинити в певній ситуації. Вони не піддаються тиску, не поспішають. Багато людей досягають стану розуміння того, що існує спокій, який вони можуть набути цим методом. Вони вирішують, чи пройдуть весь шлях. Але вони можуть це зробити з часом. Вони почуваються все краще та краще.
Я можу поїхати до затоки Бодега, провести там пару днів, спостерігаючи заходи сонця та світанки, і віднайти подібне відчуття спокою, відпустивши багато своїх переживань. І багато іншого, що я вважаю важливим. Ці переживання втратять важливість. У чому різниця між курсом та таким досвідом, доступним для багатьох людей? Це може бути затока Бодега, інше місце, похід з рюкзаками або ще щось. Девід?
Хотілося б на Бродвеї почуватися, як у Гімалаях. У мене було так. Якось я жив у маленькому будиночку у лісі і перебував у стані глибокого спокою, уникаючи поїздок до міста. Але потім я зрозумів, що мені треба повернутися до міста. Я ніколи не забуду того вечора. Я подумав, місто змінилося, сталося щось неймовірне. Його начебто накрили ковдрою зі спокою. На поверхні був шум і гамір, але в глибині відчувався величезний спокій і сила, які підтримували місто. Я відчував любов, на якій воно трималося. Без сильної любові, що випромінюється людьми з вищою свідомістю, місто б зруйнувало себе, тому що кількість негативу просто величезна.
Однак я відчував глибокий спокій, що не залишав мене ні на мить. Коли я йшов по П'ятій авеню, мені зустрівся чоловік, якого люди зазвичай називають бомжем. Я подивився на нього, і ми одразу впізнали одне одного. Я зрозумів, що він був одним із тих, від кого в місті виходив цей неймовірний спокій. Це була місія тієї людини, якій нічого не потрібно від світу. Йому нічого не треба було від цього світу. Як казав Боб, після того, як ми починаємо застосовувати метод відпускання, наші цілі змінюються. Ми піднімаємося вище та вище, але все одно хочемо чогось від світу, йдемо в нього та отримуємо бажане. Коли ми відпустили те, що стояло між нами та цими речами, вони досить легко починають приходити у наше життя. Коли ми розуміємо, що це не приносить нам щастя, то питаємо, що тут є ще? Так ми переходимо від володіння до дії і, зрештою, до буття.
Чи сказали б ви, що 20-річний досвід практики буддизму був важливим елементом у досягненні через цей метод високого рівня свідомості?
Я б сказав, що був розчарований, оскільки порівняно з методом відпускання процес йшов досить повільно. Для досягнення реалізації було витрачено багато сил та часу на інші повільніші техніки, наприклад, йогівські техніки. Я їх перепробував. За допомогою методу відпускання самореалізація стає твоїм досвідом за відносно короткий час. За порівняно невеликий проміжок часу, можливо, за кілька років, свідомість людини може досягти величезних висот. Як я розповідав, у мене був величезний страх. Наприклад, я боявся наблизитись до Гранд Каньйону навіть на кілометр. Мене неможливо було змусити підійти до краю урвища. Я втрачав свідомість від страху. Я реально відчував жах. Згодом я вже міг сидіти на краю і дивитись униз. Я завжди вважав, що на людину тисне певна кількість страху. І в моєму випадку цей величезний страх зник.
Ця техніка впоралася з ним дуже швидко. Це дуже потужна техніка. Я займався психоаналізом. Після 4 років психоаналізу я дивлюся назад і думаю, скільки мені вдалося відпустити. Чесно кажучи, використовуючи цей метод, я відпустив більше за один день. Ця техніка працює швидко та ефективно.